Представники благодійного фонду "Символ віри" на свято Хрещення Господнього завітали до Зміївського геріатричного пансіонату. Нагадаємо, що представники фонду напередодні Нового року вже приїздили сюди, щоб пригостити підопічних голландськими ковбасками. І так перейнялися долею його мешканців, що знову привезли сюди гуманітарну допомогу. Цього разу "Символ віри" доставив до пансіонату теплі ковдри, білизну, продукти харчування, засоби гігієни і генератор потужністю 3 кіловати. Такі гарні подарунки в день великого свята. Людмила Макієва з вдячністю відзначає, що отримані речі сьогодні дуже потрібні підопічним закладу, а дизель-генератор дозволить під час відключення світла працювати медичним кабінетам, де є обладнання, що потребує живлення.
Сегодня мы очень рады, что к нам посетили "Символ веры", организация "Символ веры". Мы очень рады всем гостям, особенно в это тяжелое время, что нам помогают. В доме, в нашем пансионате 320 человек сейчас проживает. Из них 160 – это люди на колясках и лежачие больные. И вся помощь, которая нам поступает, она всегда нужная, она всегда пригодится. Большая-большая благодарность, что такие молодые люди занимаются в наше тяжелое время такими делами, что находят время, здоровье, это тоже очень важно. Ну, большая благодарность.
Ми, як волонтери, були у Змієві перед Новим роком. Ми приїжджали сюди з голландськими волонтерами та влаштовували тут акцію, кормили людей місцевих та дізналися, що тут є такий центр. Дізналися, що тут є потреби, в чому тут є потреби, дізналися. І цей раз ми вже приїхали з тим, що саме необхідне тут: генератор, гігієна, продукти харчування, костилі, засоби гігієни, це все це інше. Ми раді допомагати там, де це необхідно. Це наша робота, це наш обов'язок, так би мовити. Тому ми раді, що ми тут опинилися.
З екскурсією і доброю місією волонтери благодійного фонду "Символ віри" відвідали й Соколівську філію Зміївського краєзнавчого музею "Братерство навіки". Оглянули сам музей, його перлину, діораму із зображенням бою під селом Соколове. Крім того, волонтери передали закладу генератор, щоб вимкнення електроенергії не зупиняло роботу музею.
Цей нелегкий час він нам дуже потрібен, так як графіки відключення світла діють, а також діють аварійні відключення, і з тим розрахунком, що у нас і прохолодно, і вологість підвищена дуже, ми можемо хоч працювати, тому що ми і без інтернету працюємо, коли вимкнене світло, і без обігрівача, і взагалі тоді це не унеможливлює працю.
Дуже велике вам дякую за такий подарунок.
Ми, як благодійний фонд "Символ віри", раді допомагати місцевому музею, який зберігає нашу культурну спадщину, одну з фресок, яка унікальна в Україні, також для забезпечення роботи старостату, задля також бібліотеки тут, яка робить освітні проекти для дітей. Тому ми раді допомагати місцевому самоврядуванню та таким прекрасним людям.
Дякую.
Зміївська міська рада щиро дякує благодійному фонду за допомогу закладам громади і його мешканцям. Спасибі, що несете добро і свій символ віри у цей нелегкий для країни час.